А ви вже відчуваєте настрій Дня закоханих? Напишіть в коментарях, святкуєте ви це свято чи ні. І поставте зразу лайк, і будемо переходити до малювання святкової Валентинки разом. Всім привіт! Мене звати Юля, а ви на каналі Juliii. Тут все, що робить ще яскравим, це макіяж, краса, настрій, трохи моментів за кадром. Ну що ж, будемо приступати до святкового арт-макіяжу Валентинки. Поїхали! Я попередньо вирівняла тон, зробила контуринг, нанесла рум'яшки і оформила брови. І щоб довго не затягувати, будемо приступати до розмальовування такого великого сердечка. Я його зроблю консилером і потім буду заповняти, я думаю, рум'яними рожевими, щоб зробити його гарненьким таким рожевим сердечком. Ми контур навели, і зараз я буду заповняти рум'яшками рожевими. Чи я в шоці? Я в шоці. Я ще такою червоною рожевою не була. Ну, покажи трохи. Як? Ой, мене ще попою бабуїна ніхто не називав. Так, трошки рум'яшки ми додамо. Рум'яшки ми добавили. Поки не очень. Показуй мені носа.
Ти виглядаєш.
А, як моя молодша сестра казала, я виглядаю як попа бабуїна. А, я не можу. Так, я, коротше, вирішую трошки підтерти повіку і зробити чіткішу форму, а потім підвести консилером і зробити таку графічну рожеву стрілочку. Я трошки попідтирала і зараз консилером хочу навести чіткішу лінію. Не знаю, чи щось з того макіяжу вийде, бо він... Референси були ось такими. А так, одне і, і друге. Щось з того виходить? Не знаю. У мене якось так завжди виходить. Підбираю якісь два образи і виходить зовсім кардинально третє. Походу, це таке саме буде. Так, я зробила дві стрілочки попід підведених. І зараз буду фіксувати їх пудрою, щоб вони ніде не скоталися і ніде мені не вилізли. І потім, я думаю, зробити таку легеньку розтушовочку е, всередині ой, е, рожевого, і потім буду приступати до губ, а на кінець буде найдовше. Це буде ліпити десять тисяч перлинок. Ось. І тепер трошки дам на нижню повіку, щоб якось об'єднати ту побуїна. Ну що ж, якось так. Тепер буду просто малювати вії тушшю чорненькою.
Ну, очень красиво. Ну що ж, тепер будемо робити губи. Я блиск знімлю. Якось так вийшло. Губи в нас вийшли такі рожевенькі. І приступаємо тепер до найдовшого, це буде клеєння перлинок. З тих всіх відео... Ой, тут ще мурка на шерсть. <laughs> Ще котяча на шерсть. Ну нічого, приступаємо до найдовшого. Я вже ніби навчилася їх набирати, ті намистинки, і я надію, що буде швиденько. І вони витягнуть весь макіяж, бо зараз це виглядає, ну я не бачу сильного там сердечка. Хіба що? Може контур таку провести червоніше. Є! Половина обличчя. Ура! Я думала, що це буде довше. Тепер приступаємо до іншої частинки. Так, як хочеться сказати. Штиньк. Ось і все. Наше сердечко готове. Я тепер думаю обвести його навколо таким рожевеньким, щоб зробити його чіткішим, бо зараз то не сильно виглядає, як на мене. Хочу зробити його трошки червонішим, щоб воно виглядало прям здалека, що це є сердечко. Бо зараз виглядає. Але я хочу трошки червоніше зробити. Тому ось так вийшло. Трошки покручилося. Ось такий вийшов у нас макіяж сердечка. Спочатку я думала, що Е, оце обведення червоненьким, рожевеньким контуру, <sighs> воно буде на гірше. І спочатку так виходило, що тут я трошки переборщила зліва, а справа треба було домальовувати, але зараз я ось так дивлюся, ну воно ніби гарно виглядає так. Ну тепер точно видно, що це є, що це є Валентинка. Я думаю, що воно гарно виглядає і прикольно. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво послухати і почитати ваші думки на рахунок цього макіяжу. Чи вам більше подобаються такі легенькі арт-макіяжі, або просто ви не любитель е, важких таких арт-макіяжів на ціле лице, а просто такого легенького нюдіка. Мені буде дуже цікаво послухати. Зараз дивіться. Мені подобається. Спершу виходило дуже ужасно. Так як моя молодша сестра сказала, жопка бабуїна, але зараз виглядає гарно. Виглядає як реально Валентинка до Дня закоханих, до Дня Святого Валентина. Ще раз, пишіть в коментарях, як вам цей макіяж, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Хороших свят!